Всім привіт, друзі! Рада вас вітати на моєму каналі. Важливі новини для українців за кордону, Польща, Німеччина, Європа, друзі. Отож, повний контроль у ЄС, коли запрацює нова система контролю на кордонах ЄС. Знов, друзі, в Німеччині назрівають нові страйки. Зміни для працівників Польщі, друзі, які вступили в силу вже з 26.04.2023. Отже, друзі, в ЄС знову відклали запровадження нової біометричної системи в'їзду та виїзду на кордонах блоку. Нагадаю, це система реєстрації даних громадян третіх країн, вона називається EES, Entry Exit System. Дату запуску системи переносять, друзі, вже не вперше. Система електронного кордону, яка в тому числі має замінити проставлення печаток у паспорті, цифровою реєстрацією, знову, друзі, відклали через її начебто неготовність. Стало відомо, що схема електронного кордону, вона не буде запущена цього року. Друзі, хоча наступною датою запуску системи EES вважається травень 2024 року, є шанси, що це може статися пізніше, після літніх Олімпійських ігор, які мають відбутися у Франції з 26 липня по 11 серпня наступного року. Отже, друзі, навіщо потрібна система EES? Взагалі, навіщо цей контроль на кордоні? В цілому це автоматизована система, яка має реєструвати всіх громадян країн за меж ЄС при кожному перетині зовнішніх кордонів блоку. Очікується, що ця система слугуватиме для реєстрації даних про в'їзд та виїзд громадян третіх країн. За її допомогою ЄС планує зміцнити та захистити зовнішні кордони Шенгенської зони і також підвищити безпеку. І це має також, друзі, скоротити нелегальну міграцію до ЄС і зробити управління саме зовнішніми кордонами більш сучасними і допомогти країнам ефективніше справлятися з зростаючими потоками. Друзі, Німеччина, на залізниці назрівають нові страйки. Наймовірніше, незабаром у Deutsche Bahn, це залізниця Німеччини, нічого не запрацює. Третій раунд переговорів щодо зарплати провалився. Профспілка оголошує більш масові страйки, ніж раніше. Отже, мандрівники та пасажири мають очікувати подальших страйків у регіональному та міжміському транспорті на Deutsche Bahn найближчими тижнями. Третій раунд переговорів у колективній угоді між компанією та профспілкою, друзі, також завершився безрезультатно. Профспілка була надзвичайно роздратована припиненням переговорів компанією і як наслідок висунула перспективу більш масштабних зупинок роботи, ніж раніше. Переговори з різними компаніями заплановані на весь наступний тиждень. Як висновки, результатів ніде не було та домовленостей про рівень підняття зарплат теж не знайшли. Друзі, Польща, зміни в трудовому законодавстві Польщі, які вже вступили в силу з 24 квітня 2023 року. Вони спрямовані на поліпшення умов праці та сприяння досягненню балансу між роботою та особистим життям. Тобто ЄС вони переживають, щоб робітник він не тільки добре працював, а щоб він добре відпочивав. Навіщо потрібні, друзі, ці зміни? Дослідження показують, що дисбаланс в цьому аспекті життя збільшує різні ризики. Надмірні навантаження на роботі також є причиною розладів апетиту, тягнуться до стимуляторів, таких як, наприклад, нікотин, алкоголь чи наркотики. Що ж, друзі, змінюється з 26 квітня 2023 року? Це додаткові вихідні для батьків, також звільнення від роботи на 2 дні через форс-мажорні обставини, також більш тривала перерва в роботі, також зміни до навчання, працівник матиме право на неоплачуване навчання під час роботи, і зміни для батьків, також більш тривала відпустка по догляду за дитиною. Друзі, якщо ви хочете ознайомитися з всіма змінами щодо трудового законодавства в Польщі, я залишу посилання в опису під цим відео. Друзі, ось такі важливі новини для українців за кордону. До зустрічі!